Отже, наступні відповіді на ваші запитання з Директу. Доброго дня. Виїхала в Польщу 2 роки тому, зробила собі статус UKR і 2 місяці тому повернулась в Україну. Статус UKR скасовано, чи можу я зараз в'їхати в Польщу по біометрії? Дивіться, якщо ви в'їжджаєте на територію Польщі, станом на сьогодні, якщо ви хочете зробити собі тимчасовий захист, то у вас є плюс-мінус до 7 днів, щоб звернутися до ужинду, і вони вам зроблять тимчасовий захист. І, до прикладу, в багатьох людей хибна думка виникає стосовно того, що от я в'їхав по закордонному біометричному паспорті, там зробив собі статус UKR, умовно, вчора, і моя біометрія зберігається. Ні. Дні за закордонним біометричним паспортом при статусі UKR повністю всі використовуються. Далі ви підпадаєте під уставу про допомогу українцям у зв'язку зі збройним конфліктом від 12 березня 2022 року. І, відповідно, далі ви перебуваєте за статусом UKR. І при наявності додатку mObywatel ви можете їздити як по країнах Шенгену, так вилітати за межі Шенгену терміном до 30 днів і повертатися назад. Тому в цьому випадку статус UKR повністю скасовано і біометрії немає. Натомість людина вже пробула на території України 2 місяці, і їй лишилось ще пробути місяць, щоб повністю відновити дні за біометричним паспортом. Тобто, якщо ви маєте статус UKR, поїхали в Україну, перебуваєте більше ніж 30 днів, вам треба або повністю відновити біометрію, тобто пробути на території України 90 днів або ж більше, і тоді ви зможете в'їхати на територію Шенгену, або ж відкривати візу, яка скасує коридори всі, і ви зможете в'їхати на територію Шенгену за, до прикладу, польською візою. Там вже не важливо, чи це буде робоча віза, чи це буде гостьова віза, чи це буде віза за якихось інших причин.